Доброго ранку! Спершу ніж наносити косметичні засоби для щоденного догляду за моєю шкірою, спочатку я наливаю, відкриваю гель алоє. Оскільки гель алоє у пляшечці — це та сама жива рослина, яка росте на полі, вона, пляшка наша, закрита для того, щоб ми мали змогу пити свіжий і живий гель алоє. Для цього нам треба зняти пломбочку цю металеву. Зняли, закрили пляшечку, поколотили і налили. 50-60 мл зранку і з вечора наче серце – це ваше здоров'я, це зволоженість вашої шкіри. Так як гель алоє містить поживні речовини, вітаміни, мінерали, амінокислоти, це дуже велика користь і живлення і зволоження вашої шкіри зсередини. А ми знаємо, щоб не було зморшок, щоб якомога довше наша шкіра виглядала молодою, гарною, сяючою, нам потрібно зволоження і живлення нашої шкіри. За ваше здоров'я! До речі, я вже давно не п'ю 50-60 мл, а це вже набагато більше, це вже 100 мл зранку і ввечері. І після того, як я це випила, я обов'язково зап'ю це водою. Або можу додати до того гелю алоє, який вже тут є, і випити разом. І тільки потім я наносю косметичні засоби. Я обов'язково хочу наголосити про те, що під будь-який зволожуючий крем чи сироватку ми наносимо тонік. Наш зволожуючий пом'якшуючий тонік дуже гарно зволожує нашу шкіру, вона стає м'якенькою, гладенькою, доглянутою, і ви відчуєте на собі дію цього тоніку. Наносимо ми просто без спонжика, без ватного диску, наносимо одразу на тіло, на зону декольте, досить декілька крапель, щоб нанести на обличчя, шию і зону декольте. І я вам раджу це робити щоранку, щовечора, користуватися гелем алоє всередину і гелем тоніком, зволожуючим, пом'якшуючим на поверхню шкіри. І не економте. Ви думаєте, мабуть, що тонік цей не обов'язково купувати, куплю краще крем.
Ждемо, поки він підсохне і поглинеться нашою шкірою. Але я вам скажу, що крему піде набагато більше без тоніка. Тонік настільки класно зволожує, вам тільки стоїть обов'язково спробувати і нанести його. Під кремчик я ще нанесу таку зволожуючу сироватку. І це у мене 4 гіалуронки. І наносю її також на шию і зону декольте. І так як мій тоник уже поглинувся шкірою, я нанесу свою сироватку і краще зволожиться моя шкіра. Її також невелику кількість потрібно, щоб нанести на обличчя, шию і зону декольте. Перше, що видає вік, перше, що старіє, це наше обличчя, це наша шия і зона декольте. Тому ми все це зволожуємо. І, до речі, мені дуже подобається вмивати рідким милом Forever, бо воно містить арганову олію. Мені ще на руки хватило. А арганову олію, яка дуже класно зволожує, яка містить багато поживних речовин, яка рідке мило містить гель алої, про який ми вже говорили, і він буде зволожувати вашу шкіру зовні. І дуже добре утворюється пінка від цього мила. Вона ніжна, вона дуже гарно косметичні, змиває декоративну косметику, не залишає плям, не залишає темних кругів під очима. Ну, і тепер можна нанести зволожуючий крем глибокого зволоження, який містить дуже корисні речовини, поживні, зволожуючі компоненти. Містить екстракт сосни. А ви знаєте, що сосна – це взагалі соснові дерева, це антиоксиданти, це такі, ну, прополіс з нього <laughs> також роблять бджоли. Так, знову я багатенько набрала. Ну, що я казала? Як от тільки зволожую тоніком, сироваткою, то крему багато не йде. Просто буквально трішки-трішки. Хвата повністю нанести на ці зони. Бажаю вам здоров'я, користуйтеся натуральним засобом, користуйтесь натуральними зволожувачами і підживлюючими засобами для вашої шкіри. Всім здоров'я, па-па!
Бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, злагоди, миру. Користуйтеся, замовляйте продукти від Forever. Замовляйте і косметичні засоби, і гель алоє, який додасть вам здоров'я, покращить ваше самопочуття, надасть вам сил, енергії на цілий день, підвищить ваш імунітет. Все буде добре. До побачення!